Привіт, друзі! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня і Rockstar вирішила оновити Red Dead Online. Останнє схоже оновлення було у грі більше двох років тому. І так, що ми маємо у цьому патчі на сьогоднішній день? Виправлення для консолей. Виправлено проблему, через яку зразки натураліста не зараховувались до щоденних завдань. Виправлено проблему в нічних мерцях, через яку нічні сталкери могли забирати маску. Виправлено проблему, через яку навколишні транспортні засоби не відображалися в певному місці. Виправлено проблему, через яку місії вільного режиму не запускалися. Виправлено проблему, яка призводила до того, що гравці застрягали під час входу у конюшню. Також виправлено проблему, через яку гравці не могли викликати коней і вози. Голосовий чат тепер вимкнено за умовчуванням. Тепер про патч для П К версії. Виправлено різні проблеми, які призводили до збою гри або її запуску. Виправлено проблему, через яку офлайн режим не працював через оновлення Windows одинадцять. Виправлено проблему, яка призводила до збоїв після повідомлення про інших гравців. Додано підтримку H D R плюс Gaming. Оновлено бібліотеки A M D Fidelity Super Resolution до версії два і два. Також виправили проблему, через яку роздільна здатність три тисячі двісті на дві тисячі чотириста була недоступна. На сьогодні це все, що ми маємо у патчі. Я дуже сподіваюся, що вони виправлять glitch з золотом у майбутньому. Я перевірив усі три споти. Озеро Ізабела працює. Барт Кросінг працює. Та північний Хеніганстед також працює. Фарм карт скарбів сьогодні перевірити не зміг, так як у локації фарму знаходиться мадам Назар. Я так зрозумів, що Rockstar буде встановлювати оновлення частинами, тому дуже сподіваюся, що вони виправлять усі glitch у грі. На сьогодні у мене все. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.